Триває телемарафон «Дійові особи. Ніч виборів» на телеканалі ВІККА. Ми працюємо в прямому ефірі і підсумовуємо виборчу кампанію 2012. У мене в гостях з'явилися вже Олексій Петрович Малиновський, це кандидат у народні депутати України по 197-му виборчому округу, і також Сергій Ярославович Рудик, це кандидат по 198-му виборчому округу. Доброго вечора, панове. Скажіть, будь ласка, от ми вже маємо результати по області, це такі попередні результати по Черкаській області. Зараз прошу виведіть їх на екран, щоб ми могли прокоментувати. Так, і от що ми бачимо, що об'єднана опозиція 34%, на другому місці «Удар» 21%, на третьому місці Партія регіонів 19%, «Свобода», яку представляє Сергій Рудик у нас у студії, це 10%, Комуністична партія України 9%, також долає 5% бар'єр, інші партії 7%. Соціалістів, на жаль, немає.
Там де 7%.
Там десь 7%. Да? Як ви можете прокоментувати таку картину?
Ну, насправді, по моїм даним, у «Свободи» 12%, а не 10%. У об'єднаної опозиції 37, а не 34. Але, знову ж таки, це все в межах похибки, тому в даному випадку, я думаю, це можна списати на те, що це проводять різні соціологічні служби. Зокрема, я сьогодні бачив протягом виборчої кампанії, як працювали дві соціологічні служби, які робили екзит-пол, одна Савік Шустер студія і одна Социс. Обі, скажімо так, не найдемократичніші, тому що, ну, я звик довіряти все-таки більше чотирьом соціологічним фірмам, в Пул, відомий для демократичної ініціативи на першому місці. Але в даному випадку ми розуміємо, що загалом результат, який дозволяє оптимістично дивитися в майбутнє, хоча, звичайно, мені здається, що партія регіонів домалювала мінімум відсотків 9. От у мене дані були по Кам'янці, я мажоритарник 198 виборчий округ, це місто Сміла, Смілянський район, Кам'янка, Кам'янський район і частина Черкаського району. В Кам'янці у нас було в «Свободи» 19,1 станом на початок жовтня. А наприкінці виборчої кампанії це 20-22%. Тобто я орієнтувався, що «Свобода» по принаймні моєму округу набере порядку 20-22%.
Ну, такі дані дає сайт «Подробиці», вони систематизували.
Да, якщо дозволите, я два слова скажу.
Так, будь ласка.
Справа в тому, що, як би там не було, це вибір виборців наших. Як воно буде далі в парламенті, час покаже, але аналізуючи виборчі програми всіх, абсолютно всіх партій, в тому числі і моїх союзників, комуністів, хочу сказати, що, на жаль, я крім популізму там мало чого бачив. Це перше. По-друге, але це вибори виборці. Вони хочуть чути те, що почули. Тому я абсолютно, ну, з якоїсь мірі радий, що нова сила політична війшла в парламент, я маю на увазі «Свободу, перш за все. Я в свій час мав честь працювати з Тягнибоком у Верховній Раді четвертого скликання, і враховуючи їхній радикалізм, це корисно було для держави. Хай встряхнеться вона.
Трошки стряхнуть, розбавлять те болото політичне.
Да, хай встряхнеться, тому що всі інші партії, які туди входять сьогодні в парламент, для мене вони аморфні, знаючи їхніх лідерів і знаючи їхню саму програму їхню. Тому це от деяке сподівання на перспективу. А все інше, і ще раз кажу, так вибрали виборці сьогодні. Можна дискутувати з приводу підтримки тої чи іншої політичної сили, але тим не менше, я вважаю, що при тому ресурсі, який має сьогодні партія влади, мати таку підтримку, це просто, ну, для Сергія Борисовича, керівника цієї партії, просто, ну, м'яко кажучи, позорище.
Олексію Петровичу, а скажіть, будь ласка, завжди ж наша область активно підтримувала соціалістів, це ні для кого не секрет. Чому зараз ми бачимо, що не долаєте ви такі?
Ви знаєте, в політиці не буває постійно лідерів бути. Треба відступати і наступати. Цей період, який ми сьогодні відбуваємося в Україні, це час, коли ліва ідея, на жаль, не реалізовується сьогодні в Україні, в тому числі в Черкаській області, на відміну від Європи. Тому пройде час, я думаю, 3-5 років пройде, коли люди усвідомлять, що таке соціальний захист людей – це програма за майже всіх політичних сил, в тому числі соціалістів, вони будуть інакше дивитися на нашу політичну силу, і тим не менше вона перед обновлення, якісь молоді люди підійдуть, які сьогодні підходять. Я думаю, перспектива є в нашій партії.
Зрозуміло. А як би ви порівняли, ми просто перед цим говорили про результати екзитполів кількох по Україні, і майже всі вони з невеликим відсотковим відривом дають перше місце партії регіонів, а тільки на другому об'єднана опозиція, потім Удар, Свобода і комуністи.
Ну, знаєте, я не хочу давати, ну, оцінку цим цифрам, але я абсолютно впевнений, що сьогодні це нереальна картина підтримки партії регіонів в тому числі. Я був і на своєму окрузі, зараз тільки приїхав з нього, і в Смілянському окрузі, знаю, як проходили вибори. Перш за все, формувалися комісії. Може, Сергій сказав більше з цього приводу, але, ну, за добу міняти членів комісії і керівників комісії – це просто нонсенс якийсь. А з іншого боку, надзвичайно велика кількість людей, які голосували на дому. Надзвичайна кількість великих людей, які голосували на дому. Це другий момент. Ну, третій момент, ну, як би там не було, я ніколи не бачив так заляканих людей. Залякані. Коли голова села або на дільниці, або біля дільниці, і контролює, як голосують його виборці. Ну, а з іншого боку, у мене абсолютно вірні дані з приводу того, що доведено було план до двору керівникам районів, керівникам сіл, і вони його виконувати повинні були. Я чого це говорю, що говорю з певністю, тому що я просто знаю, у мене дуже багато друзів серед керівників сьогоднішніх владі. Тому я знаю чіткі ці цифри.
І що говорять, що говорять?
А що говорять? От план до двору доведений, все, попробуй не виконай його. І я,
Тобто як забезпечити підтримку діючої партії в такій-то кількості?
ну, так точно, діючої партії і такого-то кандидата, да, як правило, розумієте? І зламати цю систему можна в одному випадку, якщо кандидат, мажоритарник, має надзвичайно великий Перевагу має велику. Це перше. По-друге, ну, проконтролювати це практично теж буде дуже складно, практично неможливо. А по іншому боку, от у Черкасах десь підтримка 60% прийшли на вибори, приблизно так, да? На момент.
Явка 60%, так?
Да, 60%, да? Ну, я сумніваюся, що така явка взагалі була, особливо по Черкасам. Ну,
Ви прогнозуєте, що була менше?
я прогнозую, що все-таки не прогнозую, я просто впевнений, що да.
Станом на 16 годину, а Черкаська область і 190, до речі, 8 виборчий округ найпізніше з усіх виборчих округів, за даними ЦВК, подала цифри на Центральну виборчу комісію 37%.
Да. Я
Це на 16 годину. Відповідно, нереально, щоб за 4 години доголосувала 23.
просто дають занижену цифру для того, щоб потім записати якусь відсоток якийсь. Ну, це старі технології.
Зрозуміло. А взагалі, які ви порушення фіксували, можливо, перебуваючи на своїх, зокрема, виборчих округах? Чим ця кампанія вирізнилася з-поміж інших і день голосування?
Ну, якщо говорити особисто про мене, то мене тричі передруковували мій виборчий рекламку мою. Це ЦВК такі дані давала. Де мене прізвище моє путали, потім ім'я путали, потім ще щось путали. Це одне. По-друге, саме найбільше, на мою думку, це неорганізація роботи, особливо в селі. Ну нема там організації відповідної. Перше, приміщення маленьке. По-друге, люди не орієнтуються абсолютно в тому, куди вони йдуть і чим займаються, а слухають когось, хто їм підказує. А найбільше, все-таки, я вважаю, в крайньому разі на моєму окрузі, найбільші проблеми це з голосуванням на дому. Ну, 200, 150, 250 чоловік голосують на дому.
З неймовірною швидкістю.
Ну, і швидко голосують, а по-друге, якщо подивитися заяви, то вони практично, ну, однакові, під копірку написані, розумієте?
Ну, дивилися, що Варич вам говорив щойно в студії, тобто це нереально. Да? Якщо люди розкидані по всьому селу і, ну, 60 людей голосує за годину, це хвилина, одне голосування, це нереально.
Ну, те ж саме.
Тобто час між доїздом, тобто це сфальсифіковані речі, вони записані, довідки у нас безліч фактів, ми ці рішення оскаржуємо, там, де є рішення дільничної виборчої комісії про визнання, що хворими є, там, наприклад, 150 людей. Одним почерком на листочку в квадраті написано не трикутна печатка, а якась там інша для аналізів, і людина визнається хворою. Я сьогодні спостерігав, зокрема, в Ташлику, це Вочина, Семиноги і партії регіонів, значить, там дві дільниці очолюють представники партії регіонів, то з скриньками на дому ходили люди з технічних партій, і з ними був представник газети, журналіст. Я запитав у цього чоловіка, якої газети він представник, у нього, знаєте, були такі чорні ногті, що мені здається, що він пензель чи ручку тримав десь в школі останній раз. І він, знаєте, навіть на запитання, від якої газети він представник, він достав з кишені листочок, почав дивитися і каже: о, Оце приблизно такий був журналіст. Тобто, ну, це все очевидні речі. Але, розумієте, є системні порушення, а є речі, скажімо, пов'язані з останнім днем виборів. Останній день не виборів, ну, це ситуація 198 округу, яка сьогодні почалася з «Української правди», перейшла на Прочерк, ну і практично на всі черкаські сайти, де вчора ввечері окружна виборча комісія приймає рішення про заміну 200 членів ДВК. У мене в руках копія постанови, яка, ну, підписана головою окружної виборчої комісії і секретарем. Але дивний збіг обставин. Вся преса пише про те, що це засідання відбулося без голови і без заступника. Так от це неправда. За поданням голови відбулося заміна 200 членів ДВК, які представляють партію влади і технічних кандидатів, які представляють, ну, Решетняка. Чого так сталося? Це питання до правоохоронних органів, ну ми будемо потім, звичайно, з цим розбиратися. Що стосується системних порушень, то я вам скажу так, що борди кандидата Рудика на трасі Черкаси-Сміла більше 2 днів ніколи не висіли. Оце як дав команду тулуб зривати, ота як 11-го мій день народження зробив подарунок, обірвав, і так робив це постійно. 2 дня провисять, все, немає Рудика. І вішають партії регіонів. Тому коли пишуть 19% по соцопитування чи по екзитполу партії регіонів, я розумію, що 9% домальоване за рахунок моїх 8 бордів по трасі Черкаси-Сміла. Ну, бо таке прикормлене місце, люди звикли, що там порядна нормальна людина там перебуває, це я, і партія «Свободи». І потім, коли зривають, вони ще не встигають зреагувати, бачите, проголосували ж цілих 19%. Ну, жартую.
У нас навіть представники КВУ говорили, що Смілянський округ – це досить таки напружена одна із гарячих точок по Черкащині, бо загалом, в принципі, все було спокійно. А які ще порушення ви зафіксували на своєму окрузі?
Ну, дивіться, останнє порушення. От є у нас кандидат Семинога, який, наскільки я знаю, теж запрошений в ефір, і, здається, після цієї передачі. Не знаю, приїде, не приїде, після підрахунку своїх курей чи ні. Дивіться, виходить за 3 дня до виборів лист від Юлії Тимошенко, яка сидить в тюрмі і пише: робіть, що хочете, але підтримайте Семиногу. Повним накладом в кожну скриньку. Потім виходить на сайті «Батьківщини», що це неправда, але піди бабусям поясни, які не користуються інтернетом, що неправда. Виходить газета обласної організації «Батьківщина». Чистий фальсифікат. Ми за Семиногу, Герой України, Лук'яненко Левко, Томенко. Всі кажуть, що Семинога ніколи Юлю не продавав, що він отакий дядько, ну раз переніс вибори, Юля сидить в тюрмі, але він потім справився. І ти не можеш зреагувати на це, тому що 3 дня до кінця виборів. Ну, діяльність спрямована проти кандидата, єдиного кандидата від опозиції, це мене, тому що я представляю «Свободу» і «Батьківщину». От якщо «Свобода», ну, 20% складає рейтинг в моєму окрузі, то відповідно по ідеї я мав би ще відсотків 20 добрати за рахунок «Батьківщини», яка показує по вашим даним 37%, чи 35, чи 34, це не принципово. І ти вже не знаєш, як проти цієї чернухи, ну, робити. Або ще виходить, бачите, дивіться, у мене є газета «Шокуюча правда про Сергія Рудика». 8 шпальт бруду. Це мій однополчанин з армії розповідає, що я там робив в армії, я в армії ніколи не служив.
Зрозуміло. А я зупиняю інтерактивне опитування і незабаром оприлюднимо результати.
А скажіть, будь ласка, пане Сергію, зокрема, Олег Тягнибок в цій студії також говорив про те, що обов'язково будемо захищати результати, що всі вийдуть, небайдужі, активні під дільниці, будуть чекати протоколів з мокрими печатками. Чи дійсно так, чи є ваші представники під дільницями, чи контролюється процес підрахунку, бо про це говорять, що саме там будуть фальсифікувати.
Наші представники є в першу чергу на тих 200 дільницях, де відбулися заміни, ну не 200 дільницях, а там, де заміни відбулося цих 200 людей, тому що відбулася яка ситуація. Незаконно відбулося засідання, людям видали довідку в останній день, а могли цього не робити. Вони мають набути чинності як члени дільничної виборчої комісії після того, як прийняли присягу. Вони приходять сьогодні в 8 ранку на одну з кам'янських дільниць, а їх там було безліч цих дільниць, де перевагу має Рудик або інший кандидат, але не Решетняк від влади, і кажуть, ми легітимні члени дільничних виборчих комісій. В результаті ми маємо прецедент двох складів ДВК. Там, де наш представник, ну, серйозно підготовлений, то, що казав, наприклад, Варич, пройшов горнило кількох виборчих кампаній, ми там змогли це відстояти. Де людина недосвідчена або керівництво не від опозиції, такого, ну, зробити не вдалося. Тому зараз на тих дільницях наші люди чекають. Я, їдучи сюди, знаю ситуацію по 237 дільниці, по 231, це останні три номери, тому що воно має шестизначний номер, в Кам'янському саме районі, де люди не української, не слов'янської зовнішності на багатьох машинах перебувають в останню хвилину для того, щоб змінити результат. Тому то, що сказано було про явку, зараз явка може ще бути більшою. Тобто фактично ми говоримо про явку в 50%, яка після закриття дільниць зростає. Який буде підсумковий результат, ніхто не знає. В результаті, коли, дивіться, коли у Шустера виступав Тягнибок, на відміну від наших колег по опозиції, які більш-менш там лояльно ставились до тих результатів, він сказав, не розслабляйтеся, а зараз ідіть на ДВК і чатуйте, поки ви не побачите, що наш представник від опозиції вийде і скаже, оце протокол з мокрою печаткою, яку можна довіряти. Тому що дійсно, поки це не відбудеться, ми просимо, користуючись нагодою, що, можливо, наш ефір дивляться люди, які зараз, може, переключили з центральних телеканалів, виходьте на дільничну виборчу комісію, поки ви не побачите представника опозиції, який каже, що протоколу можна довіряти, не відходьте з дільничної комісії.
Це ще одна з проблем. Справа в тому, що сьогодні ці вибори, вони чим характерні? Суцільною брехнею, розумієте? І, ну, на жаль, от моменти фальсифікації, або моменти брехні, або моменти, ну, отримати результат, який хотілося б отримати той чи іншій партії, підтримали і опозиція, і влада сьогодні. Тому що у мене дуже багато фактів, коли представники, ну, будемо говорити, не влади, теж займаються таким же, ну, махінаціями, будемо так говорити. І хочу таку тезу сказати. Справа в тому, що, ну, це класичний варіант.
Порушуючи закон чи правила гри, неможливо добитися якихось результатів позитивних потім в парламенті. Тому що якщо людина нечесно прийде до влади, в парламенті стане, то він так і працювати там буде. Таких фактів можна сотні привести до позаминулих скликань парламентів. Але, на жаль, сьогодні так сьогодні є, і ці правила гри сьогодні вони узаконені в суспільстві. І люди сьогодні говорять одне, а що воно дасть? І от Сергій правильно може каже, що стій на дільниці і чекай результатів, а багато прийде стояти? Я думаю, що небагато.
Запитання.
Тобто люди сьогодні, ну вони їм байдуже. А потім пройде місяць, два, півроку пройде, буде приходити і говорити, от так я не голосував за тих, я не голосував за тих. А за кого ти голосував, тоді питається.
У нас, до речі, є результати інтерактивного опитування. Ми запитували черкащан, чи ходили ви на вибори. Так от, до нас дотелефонувалося 287 глядачів і 130 з них ходили на вибори, бо вважають, що це від цього залежить майбутнє і це щось змінить. А 68 вважають, що взагалі не бачать сенсу і все давно вже вирішено і підраховано. 89 також ходили голосувати, але не вірять у будь-які позитивні зміни в країні. Ну, тобто, в принципі, ми бачимо, що інтерактивне опитування і підтверджує таку собі байдужість, що все давно визначено, підраховано. І
Ну, але нам достатньо було би 30 людей під ДВК. Тому що якщо приїжджає банда, вони завжди дивляться, є масова підтримка людей чи немає. Якщо приїжджають 5 машин, вони максимум сидить 20 бандюків. Плюс вони ж не можуть накрити всі 130 дільниць одночасно. Вони їздять від одної до другої. Вони приїхали, побачили літніх жінок. Вони розвернулися, тому що вони найбільше що бояться публічності. Тому в нашій ситуації, якщо люди чують нас, 30 людей під дільничною комісією, навіть на фоні загальної пасивності і невіри в те, що людина може щось змінити в цьому суспільстві, буде достатньо, щоб ми змогли завтра сказати: Свобода набрала 20%, то, що написали 19% партії регіонів, це брехня, і так далі, і так далі, і так далі по іншим силам. Я погоджуюся, знаєте, ще з чим? З своїм колегою, який каже, що, на жаль, не тільки влада протидіяла нам, а й самі союзники, або самі люди, які називаються опозиціонерами, нам протидіють. Я взяв з собою документ, який настільки мене вразив ще буквально тиждень тому, подання на голову окружної виборчої комісії по квоті «Батьківщини» по моєму 198-му виборчому округу. От я просив би вас це показати, тут тільки один підпис. Підпис Боднаренка Анатолія, голови обласної «Батьківщини», він же голова обласного штабу. Немає тут підпису Старікова, яка є першим його заступником, ну і до об'єднання Фронту змін і «Батьківщини» представляла, ну і зараз представляє обласну організацію Фронту змін. Так от поміняли члена «Свободи», який на цей момент, не провів ще жодного засідання і був всього 3 дня як головою окружної виборчої комісії, на іншого члена. Нам вдалося знайти документ, наблизити максимально, що ця людина член партії регіонів.
Я міг такого чекати від союзника, більше того, який очолює обласну організацію «Батьківщина» і очолює обласний штаб. Ми були просто в шоці. Я взяв все особисто, поїхав до Яценюка, Турчинова і Тягнибока, і от тоді, пам'ятаєте, можливо, тиждень тому, коли наші дві політичні сили підписували угоду про створення фракції, показавши це, мені поклялися, що ми зробимо заміну і комісію очолить представник «Свободи». На жаль, його очолив знов не представник «Свободи». В результаті ми маємо вчорашнє голосування, 200 членів ДВК заміненням за поданням голови ОВК, який знов поданий тим же Бондаренком. Це просто. Я не міг про це говорити протягом виборчої кампанії, тому що ми таким чином понижали би рейтинг своїх союзників, але це і показує. Мені здається, що рейтинг «Батьківщини» міг би бути набагато вищий. Через таких людей, як Бондаренко, вони насправді втрачають.
Ви знаєте, от буде парламент, скличеться, да? Буде засідання перше. От я вам просто от зараз можу гарантувати, буде сформована більшість, в тому числі на базі представників «Удару», представників інших політичних сил, і буде 300 голосів, які будуть голосувати по взмаху руки Чечетова. От серце відчуває, що так буде. Маючи, ну, особисто знайомий з багатьома сьогоднішніми лідерами, ну, відчуваю, що так воно буде сьогодні. Сьогодні люди, ну, просто одурманені оцим от вседозволеністю, розумієте, і безкарністю. От в чому проблема. Тому
Зрозуміло. Спасибі вам, спасибі, що
Ну, мій прогноз навпаки. Свободи не буде в 300 голосах.
я вашу структуру не чіпаю, тому що я знаю багатьох ваших людей, тому це не стосується вас.
Наші хлопці не здаються.
Я назвав «Удар», перше назвав «Удар», і комуністів я назвав.
Ми...
Спасибі, панове, що в цю пізню годину завітали в нашу студію, були разом з нашими телеглядачами. А я нагадую, що ефір триває, телемарафон «Дійові особи. Ніч виборів» продовжується і набирає обертів за 5 хвилин. Зустрічайте в цій студії інших дійових осіб. І я передаю свою естафету моїй колезі Вікторії Курченко.